Happy Pi Day – щасливого дня числа Пі.
У різні часи у різних народів число пі мало різне значення. Наприклад, у Стародавньому Єгипті воно мало значення 3,1604, в індусів воно набуло значення 3,162, а у Стародавньому Китаї воно мало значення 3,1104.
За даними досліджень, число пі має всі можливі цифри.
Деякі науковці вважають, що значення числа пі може бути використано для розв'язання деяких математичних задач.
Число пі використовується для побудови криптографічних протоколів.
У баскетболі радіус кола дорівнює по стандарту пі других метрів.
Ми ніколи не зможемо точно виміряти окружність або площу кола, тому що ми ніколи не зможемо точно визначити значення числа пі.
Значення числа пі використовується навіть у різноманітних областях, включаючи астрономію, хімію і механіку.
Більшість людей знає число пі як 3,14, але дослідники вважають, що воно може сягати 2,5 мільярдів.
Число пі використовується для розрахунку траєкторії польоту у космос.
Історично число пі використовувалося для обчислення площі та об'єму круга та кола, а також інших форм геометричних фігур.
Число пі вже понад 205 років використовується в математичних формулах.
Число пі також називають круговою константою або константа Архімеда. Сьогодні пі – найвідоміша математична константа в світі.
Саме число пі лежить в основі будівництва храма легендарного царя Соломона.
Сьогодні весь світ знає це число під назвою пі, яку запропонував вчений Ейлер, але раніше його називали Лудольфовим числом.
Існує ціла кількість прикладів числа пі з різних обсягів значень – від 70 стотисячних до трильйонних.
У волейболі радіус кола по стандарту дорівнює пі метрів. У Індії існувало поняття про число пі більш як 2000 років тому.
Існує цікава формула числа пі, яка позначає як чотири центральних чисел в діагональному порядку.
За науковими оцінками, число пі має безкінечну дробову частину, що не повторюється.
Піраміда Хеопса є втіленням числа пі, тому що є відношенням її висоти до периметра основи.
В Україні є пам'ятник числа Пі. Він побудований на південному березі Кримського півострова.
Число пі є дуже популярним у кулінарії, оскільки воно використовується для приготування піци і прямокутних партів.
Дату 14 березня він вибрав не випадково, адже у загальному числі пі цифри вказують на 3 – третій місяць в році і 14 – число березня.
Число пі – найвідоміша математична константа.
Японець Гото Хіюкі зміг відтворити в розмові більше 42 тисяч цифр числа пі після коми в 1995 році. Донині цей чоловік є чемпіоном в області запам'ятовування числа пі.
У цей день ви можете порадувати себе і своїх друзів та знайомих пі-пирогом та пі-піцею.